Так, всім доброго дня. Заїхали до нас такі вон парочка така гарна від фірми Ardis. Тут навіть є Європа, Україна вже пишуть сюди. Такого синенького прикольного кольору металік і вишнева. Щось таке похоже на 34-очку якусь було. Такі лялечки, грузовики, класика. Класика така грузова. Дивіться, які багажники тут і гарні є. Вмістимі. Наприклад, можна там, ну, добру таку сумку, я думаю, на 20 кг покласти. Впереді так собі в районі таке щось хліб, якась така сумочка на 5 кг можна покласти. Сідушка, ну, сідушка комфортна, хороша. Дивіться, по передачах тут тормоза тільки рульові, ну, на ручках. Задніх тормозів нема. Передача є одна. Тобто класика, тут немає ніяких передач, дехто любить, щоб не було ніяких передач, ніяких проблем, там питає, як то ремонтувати, як то ремонтувати. Пробувати по накату, ну, я чую, він легесенько, от доторкається і він вже їде. Бо там ззаді спеціально стоїть маленька зірка. Впереді стоїть теж маленька зірка. І він, в принципі, ну, дуже класно їде. Дуже класно. Дуже класний колір. Так що дивіться, бо переважно як привозять такі трьохколесні велосипеди, ви самі розумієте, то такі речі габаритні, що ніхто не хоче ними торгувати. То так, продали, потім 100 клієнтів дзвонить. Я там бачу у вас в рекламі такі велосипеди. Чи є? Розумієте? Зараз, от зараз є, поки не сезон, нема хаосу. Є от тормоза V-brake, як бачите, обода широкі, хороші алюмінієві. Колеса по ходу 26, широкі. Є така парочка. Я вам скажу, тут такі кольора, можна сказати, нейтральні. Що той вишневий гарний, може і чоловік їхати, і жінка їхати. Руль піднімається, сідло піднімається. Покажи сідло, яке тут комфортне. На любу дупу м'яко, зручно на ньому їхати, так попробував. Та якби там 100 років сидів на тому сідлі. Когось буде цікавити такі лялечки, то без проблем. Дивіться, задні тормоза, я тут дивлюся. Задні тормоза, зніми туди у камеру. Задні тормоза, вон тут тормозять. А ну я попробую, чи зразу два кола буде брати, чи одне.
Тільки одне бере. Так зроблено. Тільки одне колесо бере ззаді. Ну, але я думаю, то достатньо. Ну, реально машина стає без проблем. Новою поштою відсилаю, тільки по предоплаті, бо то габаритна штука. І пересилка за ваш рахунок.